Церква «Добра звістка» вже не вперше допомагає лікарні міста. Наразі передають гуманітарку з Америки. З закликом про допомогу зверталися чи не до усього світу. Наразі відгукнулися зі Сполучених Штатів.
Да, это помощь конкретно из Америки. Мы берем вторую часть груза и везем в, в Артемовск, вот, в госпиталь, чтобы помочь госпиталю с медицинским оборудованием и медикаментами, которые там есть.
Церковь помогает всем, чем может. Сюда входят и памперсы, инструменты, оборудование. Мы крайне благодарны за эту помощь.
Гумові рукавички, скальпелі, фіксатори для рук після травми, системи для переливання крові, медикаменти та медичне обладнання. Вся ця гуманітарна допомога вже найближчим часом буде використовуватися у роботі медиків. Тим паче допомога саме на часі, адже у лікарні наразі перебувають і переселенці.
Сегодня у нас в отделениях тридцать пять больных из зоны боевых действий. Это Дебальцево, это Углегорск, это Чернухино, то есть вот этот весь, э, все эвакуированные из этого района, э, после сортировки часть попала к нам с, с травмами, различными травмами.